Прийміть мої вітання. Сьогодні в нас на розборі буде планшет. Чого планшети дешевше стоять, чим телефони? Не можу я теж цього зрозуміти. І сьогодні ми розберемо ось такі планшети і глянемо, які плати всередині. Я маю в виду на скупки. За такий планшет дають дуже мало грошей. Що хочу ще сказати. Розбирається він дуже як-то непонятно. Тоже надо. О, бачите, паличку таку откинули. І тут ми вже бачимо, позолотка пошла і три болта. Хотя я думаю, що ці болти нам нічого не дадуть, но я їх зараз откручу і вернусь до вас. Открутив я три болта. Да, бачу, що даже тут з цього планшета. У мене не було планшета, я от перший раз бачу, що тут даже є слоти для сім-карт. Вот, дві сім-карти могло стояти. І ще для карти пам'яті був слот. Так що зараз ми його попробуємо так трохи надковирнути. Я щось надковиряв, і воно захлопнулось у мене. Да, за кадром як-то легше робити все, а от перед кадром, то за телефоном, як сказати, важче трохи. Надо дивитися в камеру, щось не забувати. О, дивіться, тут яка тут батарея велика. А от мені щось кажеться, що планшет. Напишіть в коментарях, в кого є планшет, по сравнению з телефоном. Він довше держиться чи ні? Мені кажеться, що планшет так само розряджається, як і телефон. Ну тут акумуляторна батарея яка велика. Дивіться. Раз 6, наверное, більше, ніж в телефоні. Так що вот тут що є. Здорова, огромна батарея на пів планшета. Не знаю. Розорвав я от неаккуратно. І ось така невеличка плата, яку зараз ми теж відкрутимо. Відкрутив я плату. На двох болтиках вона була. От'єднаємо зараз ще шлейфи, і вона у нас свободна. От, як ви бачите, ось така плата. І чому приймають телефони.
Дорожче, ніж планшет. Я вам казав, що ось такі от тут в чіпах, самі чіпи приймають. Вони в них золото. Так що, бачите, яка плата від планшета. Вона майже нічого не вартує. Ну, я, як кажуть, ну, екран, це вже остався екран. Екран я не знаю, навіщо вам розбирати, ви вже зрозуміли, що тут, який він. Я вам покажу чуть-чуть. Попробую отак. Він від'єднався, це вже екран. Екран теж розбирається. Відірвав шлейф. Хоча навіщо його розбирати? Ну, я його розбираю, тут цю алюмінієву штучку знімаю, там пару таких. Ви бачили в телефоні, воно таке саме. Екран я також собираю, поки не знаю, щось вийде з їх, не вийде. Но хто буде підписаний, той буде знати. Все, всім дякую за відео, пишіть, коментуйте. Буду радий ще щось вам розібрати. Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Не забувайте про нас, і ми будемо вам дуже вдячні.